Сьогодні ми познайомимось з українським поетом Василь Симоненко. Трохи його біографії. Василь Симоненко народився в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на славній Полтавщині, землі, яка подарувала Україні багатьох талановитих митців. Його дитинство та юність припали на роки воєнного і післявоєнного лихоліття. Василь зростав без батька. Його замінив хлопчиковий рідний дід Федір, що майстерно вмів виконувати пісні про сиву давнину. Мама працювала вчителькою. Сама вона навчила його жити по совісті. Його однокласники згадують, що він майже не вчив уроків. Усе ловив на льоту з пояснень учителя. Пригадайте, такий талант мав і Іван Франко. Хіба що уроки з математики доводилося робити вдома. Школа була аж за дев'ять кілометрів від села, де жила сім'я Симоненків. Учителі розповідали, що одного дня в якусь несусвітню завію, коли учні сусідніх сіл не прийшли на уроки, Василь усе ж таки дійшов до школи. Ніякі труднощі не були перешкодою в навчанні Василя Симоненка. Він був відмінником. У шкільному журналі, який зберігся, тільки п'ятірки. До речі, у той час була п'ятибальна система оцінювання. Проте поміж них є одна двійка. Учителька дала завдання написати твір на тему «Моє щасливе дитинство». Робота Василя мала один рядок. У мене щасливого дитинства не було. Школу Василь Симоненко закінчив із золотою медаллю. Потім навчався на факультеті журналістики Київського університету. У літературі відомий як тонкий лірик, світла людина і патріот. У спадщині поета є й твори для дітей. Один із найвідоміших – казка «Цар Плаксій та Лоскотон», яка вам обов'язково сподобається.